11 як нам краще?
Я щось не орієнтуюсь.
А що це таке? Вівторок?
Да, вівторок. Це вівторок, ми тоді домовилися робити.
14:30, 11?
12, 12 кімната,
Що?
А в 14?
11.
А яка різниця між 11 і 12? Ну, думаємо, коли Нацраду розглядати.
Коли краще? 14:30, да, друге число.
Да. А середа, само собою.
Да.
Та що ти там?
Порядні не йдуть, так що ми не будемо, може, взагалі голосувати.
Так, друзі, доброго дня.
Давайте бігом.
Радий бачити всіх, особливо наших колег і колегу Голуба, який був сконцентрований вчора на серйозній роботі, дуже відповідальній.
На концентрації.
Баграєв був сконцентрований на іншій роботі. Ми принагідно його вітаємо, тому що згідно української традиції можна відзначати рівно скільки років, значить днів.
Коля.
Оскільки сьогодні тільки другий день після дня народження, тому ще можна, да, ще можна відзначати.
То ще можна гуляти і гуляти.
Саш, повертаємося до ніби нескладного, а теж конфліктного питання, яке ми почали на попередньому скликанні і до сих пір його розглядаємо. Це, що стосується історії з акредитації журналістів. Ми сьогодні, крім варіанту постанови, яку ми перенесли, щоб вивчити ситуацію, внесену Оробець, Пишним та іншими, ще внесли проект постанови від групи товаришів Дерев'янко, Томенко, Геращенко, Мірошниченко. На сьогоднішній день процедура акредитації здійснюється положенням. Після того, як всі журналісти отримують акредитацію, значить, вони на засідання комітетів або навіть перехід в інше приміщення змушені пройти подвійну акредитацію. Якщо пам'ятаєте, у нас була історія, наприклад, ми проводили комітеті слухання про цифрове мовлення, ми проводили журналістів, бо вони не могли перейти з залу в зал, тому що державна охорона, посилаючись на свої інструкції охорони нашого приміщення, вимагає ще одної акредитації.
Угу.
У нас є питання з регламентом, як з'ясувалося, я зараз кажу про наше положення, що норма про те, що в регламенті є, про те, що положення підписує голова Верховної Ради. Очевидно, це треба подумати, як нам врегулювати, за умови, якщо ми знайдемо консенсус стосовно цього положення. Тут констатація того, що мають право бути присутніми засоби масової інформації, крім випадків. Тобто, насправді, ніби і так зараз мають право, але обмеження здійснюється цим інструктивним матеріалом. Якщо ви не заперечуєте, давайте ми таки подвійний удар, да, підтримуємо заразом і зміни до закону про комітети, і наш проект постанови про акредитацію через постанову, якщо не заперечуєте. Хто за це рішення, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно, за два заразом документи, щоб уже не повертатися. Акредитований журналіст в парламенті, який отримав акредитацію, мусить вільно працювати з усіма формами і методами роботи в парламенті, не проходячи додаткову акредитацію. Таким чином, сьогодні фактично ми працюємо з паралельними акредитаціями. Акредитація для висвітлення діяльності сесійної зали і для висвітлення діяльності комітетів та комісій.
В чому проблема? Проблема, оскільки положення про акредитацію, яке підписує голова Верховної Ради, ніби дозволяє цю норму реалізовувати, але інструкції органів державної охорони це забороняють. Ми вирішили подвійно підстрахуватися, щоб забезпечити, ну, якби право безперешкодно працювати акредитованим журналістам в Верховній Раді з комітетами. Це внести зміни до закону про комітети, де чітко зафіксувати відкритий характер з доступом до засобів масової інформації всіх засідань комітету та комітетів та слідчих комісій. Але все рівно це не знімає всіх питань, оскільки знову оці, так мовити, боротьба двох інструкцій створює проблему для журналістів. Тому ми вирішили, що якщо ми статус положення по акредитації підвищимо і приймемо його не рішенням голови Верховної Ради як нормативний документ, а як законопроект, який вводиться постановою, і таким чином інструкції Державного управління справами, значить, будуть документами меншої ваги.
Сексизм вони дають, що це є один з видів дискримінації за ознакою статі. А в чинному законі про рекламу вже заборонено статі, звичайно.
Уже є, уже. Правильно. Правильно. Тому сексизм ні до чого, тут абсурд повний.
Вміщувати будь-яке твердження, тобто він вже внесений вже сюди. Тому я пропоную відхилити.
Згоден тут цілком.
Ні, почекай, так дивись, вони вносять, містять прояви сексизму.
Ще раз.
Ні, вони додатково ще хочуть внести сексизм, поняття.
А в нас є, це додатково. Тоді в нас з'явиться, що ще будуть в рекламі з'являтися. Тобто в чинному законі вже є звичайно.
А, є статі, да?
Звичайно.
Мне нравится.
Ні, ну дивіться, що вони пояснюють, що не можна.
Лен, дивись.
Що таке сексизм, визначення?
Де тут зовсім інше.
Колеги, визначення сексизму, вони говорять, що не можна казати, що якщо ми скажемо, що прекрасна половина людства, то це вже сексизм, щоб ви розуміли.
Вміщувати твердження її соціально, майново, расової та національної статі. Понимаешь? Ну, конечно. Ну, конечно. А потім з'явиться сюди.
Ну це ж маразм. Ну.
Ну, правильно, тому цього неможливо статі.
Давайте не будемо йти шляхом того, що в Європі до ідіотизму і абсурду доводять.
Есть предложение отклонить.
Ну.
Я пропоную відхилити в зв'язку з тим.
Не треба не.
Може, таки це все ж таки маразм, що вони прекрасна половина.
Здесь идет речь о другом, когда используют женское тело.
Да, вони не прекрасна, вони. Ну, ні, ну.
Ти розумієш, Лен, тому що визначення, яке тут дається, тут якраз не йдеться про це.
Ні, там.
Визначення, яке дається, це один з видів дискримінації за ознакою статі.
Я вам тогда скажу, вся наша реклама после этого, особенно реклама порошка, где стирают исключительно женщин.
Да, це також сексизм, також сексизм.
Женщин теж. А, так.
Ні, так я ж вам про це й кажу.
Ну так тому його і не можна.
Потому что домашняя работа делится между мужчиной и женщиной.
Тому це, ну, це абсурд. До понять сексизму можна віднести що завгодно, особливо в нашому суспільстві, в наших цінностях, системі.
Я пропоную.
Блін, я все життя бився сексизмом, не знаю тепер, що
Есть предложение
Так його не треба з ним
робити мені.
отклонить.
битися.
Навпаки, <laughs> навпаки, ще його боротися, це боятися.
І я не то слово, як б'юся, я не то слово, як б'юся.
Ми ж б'ємося, ну, Оленка, ну.
Ну, в принципі, це, ну, ми далі будемо розривати.
Николай Владимирович, вносите предложение, мы голосуем.
Слухайте, жінки пропонують
У нас через 4
Да, друзі.
відхилити.
минуты надо идти в
Хорошо. Хто за пропозицію Олени Кондратюк, доповідача нашого фахівця в галузі сексизму, про непідтримку даного законопроекту, прошу голосувати.
А от за порушення цього,
Одноголосно, одноголосно, <clears throat> одноголосно, одноголосно.
Не слышу оплески, не чую.
ну, моїх
Одноголосно. Ні, ну авторитет, розумієш, тут не переб'єш.
Ленко.
Авторитет
Авторитет
Тобі ж тебе нема в
або є, або
спрацював.
авторах.
немає.
Якби ж ти була в авторах, я
Або є, або немає.
Працював, да.
Ты же первый раз нас поругала за
ж була
Ні, що все, ще
популизм, а второй раз
Да, ми тут уже, ми, да,
щось.
похвалила. Ты понимаешь?
похвалили.